Всім доброго дня. Нашим свинкам 2 дня. Вони сплять під лампою в куточку. Хто бачив попереднє наше відео, то бачив, який був раніше куточок. Ми були його облаштували для них закритий, але нашій Нюші не сподобався він, і вона його демонтувала. Хоче спати біля малюків. Тут її їда, варена картопля, мелене зерно, водичка. Ну, води треба багато, а їди зазвичай в неї лишається. Траву вона порозтягала по всій кучі і вмостилася біля малюків. Вони поїдять і полягають грітися. Їй не дуже подобається, що я тут є. Вона злиться деколи навіть на нас, що ми сюди заглядаємо зачасто. Але поки що вона спокійно лежить. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім па-па!